Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Вітаю всім з наступаючим святвечором. Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба, щоб пошвидше закінчилася війна. Хотять спортити нам це свято. Немає мережі, як бачимо. Ось, але ми святкуємо, готуємося до свята. Тому всім підписникам бажаю смачної куті, щастя, здоров'я і щоб все було у вас хорошо, щоб закінчилась пошвидше війна. Це відео про те, що як я сьогодні спіймав перевантаження системи. У мене за рік експлуатації інвертора ні разу такого не було. Ну а ось готувався до свята та спіймав перевантаження системи. Як бачимо, F34. Звісно, мене не було, я був на роботі. Але що хочу сказати, дорогі друзі, інвертор сам вимкнувся, загорілася червона кнопка LAN, жінка казала, а потім сам вімкнувся. Тобто Дея сама вийшла з аварійного режиму і почала давати далі енергію. Ну, такий момент хочу поділитися, дорогі друзі. Ось хочу показати додаток Дея, як бачимо, світло вимикають, але я заряджаю акумулятори. І як бачимо, ось якраз десь був пічок. Ну, коли вона виробилась, ну десь скільки було? 3 кВт споживання. Ну, десь отак, да? Ну, а це, що я піймав максимум 4,37. А, може було й більше, та він не запам'ятав. Чому він пішов перевантаження, не знаю. Ну, таке, світла вже давно немає. З кількох із 2 годин дня нема світла до сих пір. Зараз вже 5 годин ще світла немає. Ну, ось таке піймав перевантаження. Буває рідко, ну мітко, як то кажуть. Ну, святкуємо. Гарної, смачної всім куті. Всім до побачення, до нових зустрічей.